Тебе там XL, а там XXL. Та да, ну, блін. Ж кажу, я краснух не лутаю, типа, дві краснухи все одно не запхаєш. То есть, понятно, що якусь там льва запхав і патрони заникав. Як будто би є плюс, але я їбав стільки їбатися, часу тратити на це все. Максимально впадло, якщо чесно. Я не понял, що 17 чи що, і то я так ж бігав, бо в перші дні всі онлі квести виконували. І я вже бігав за компанію. Так би я на VBT не виконував, напевно. Тут ай. М? Мені кажуть, що хтось тут є, бля. Куда ти пікаєш, зайчику, блядь? Що йобнувся. У мене перша катка, я хочу крові, блядь. Ну. Все возможно, все возможно.
Крадеться, крадеться малесенький. <laughs> Ой, ти мій зайчику. У мене сьогодні хороше настроєння. <laughs> Привіт, Стас. Це бот, да? Ні. Ну, це точно бот має бути. М-ка дорогою стала? Не. Блять, який з них мій, сука. Мгм. Так, ну, мінус 3. То би можна лутануть свої сейфики і пробувати вийти. Що у нас? А, тут немає. Тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Посмотрим. Пригодится. Блять. Давай вот так, навіть так. Ну, тамка, в принципі, всегда дорогою була. Трішки уступала. Трішки уступала хеклі. Так, ну 3500. Будто би. Можна виходить, ні? Чи у нас там хтось бігає? Я би, знаєте що? Я би офіс чекнув по камері. Я зубот, наче. Офіс чекнув по камері би.
Тут або хтось дуже гарно крисить, або туди ніхто не заходив ще. А! На міду. Ні, це long. Ні, тут були. Тут були. А, оце може мій кент його вбив, да? Це що я першого йобнув. Він вроді залутаний, слухайте. Він вроді як залутаний. Чи ні? Мінус 4. Блять, ще хтось біжить, сука. Мінус 5. Пацани, я хотів вийти після трьох кілів. І ще й самі поприходили. Якщо чесно. Добре, хоч мені Челфілд приніс. Добре, хоч мені Челфілд приніс.
Броня мінус. І це мінус. <laughs> Блядь, ще знизу ще один. Хтось взагалі буде файтитись, крім мене, ні? Не, ну ладно. А, чекай, що 5, 6, 7, 8, 7, 8, 7, 8. Вже, блядь, вже пушку спиздив, сука. Вже спиздив, ага. О, опять до мене йдуть. Ну йоп вашу мать, вони броні нема, пацани. Зараз я можу її реально відкиснути. Зараз я можу реально відкиснуть. От ніч, сука.
Сосати нахуй. Шість. Вайп чи ні? Я, ну, мали хтось ще ж когось вбити, йобаний в рот, пацани. Не, ну от один кіл є, сім кілів. Все, сім. Один ще остався, один. Або один, або вайп. Це піздець. Перша катка нахуй, йоб вашу мать. О, вайп. По ідеї, да? Чи це цей кент, який того залутав, слухайте. Скільки в мене пушок було? А, ні, там MPX був, все, у нас вайп. Фу, кайф. У нас вайп. У нас вайп. It заебись. Оп. 9 100 мінус 6.